Привіт і слава Україні! Ну що, шановні, маємо черговий день, день нашої боротьби проти російських окупантів. Бійці в окопах тримають рубежі, а ми з вами маємо таку можливість боронити наш інформаційний простір. Отже, нещодавно мав дуже цікаве інтерв'ю з хорошим журналістом, аналітиком, я би сказав би, Валерій Калниш. Це один із небагатьох людей, які дійсно дуже багато книжок читають. О, ну, це жарт, звичайно. У нас багато людей читають. Ми пам'ятаємо стару приказку, що ті, хто читають книжки, керують тими, хто дивиться телевізор. Але, на жаль, останнім часом виворіт, в, скажімо так, в мізках наших людей може чуданути з державою будь-що. Тим не менше, щодо можливих сценаріїв ми з вами поговоримо в інших роликах. Мав це інтерв'ю з Валерієм Калнишем, і ми з ним говорили на три теми. Одна тема стосувалася наших можливих і ймовірних напрямків контрнаступу. Ну, про це ми говоримо з вами багато, майже в кожному відео, тому я повторюватись сьогодні не буду. Інша тема стосувалася того, що слуги народу готуються повноцінно до виборів, проводячи узурпацію влади, проводячи єдиний марафон, який заточений лише на одне. Так, саме єдиний марафон у нас заточений на владу, а не на перемогу і той треш, який там відбувається за наші з вами гроші, до речі. І ми можемо спостерігати. До речі, слушним буде пригадати всім, що планувалось виділення на єдиний марафон, ну, десь приблизно на рівні минулорічних програм, близько п'ятсот мільйонів наших з вами грошей, але слуги подумали, що п'ятсот мільйонів дуже мало за оці от усі-пусі, повітряна тривога і ці танці, які вони там на кістках рекламують. Так от, слуги народу вирішили, що два мільярда буде ліпше, ніж п'ятсот мільйонів на єдиний марафон і єдині новини. А це називається процес оскотинювання населення, я це так називаю. Ну і, звичайно, це все йде в рамках підготовки до виборчого процесу. Ця тема теж обговорювалася з Валерієм Калнишем. Але знову ж таки, і про це я сьогодні розповідати не буду і перезаливати вам той відосик теж не буду. А от те, на що хотів звернути увагу, це стосується третьої теми нашої розмови на каналі «Чорна лампа» Валерія Калниша. І третя тема звучала так. Чи не говорить в мені сьогодні більше політик-опозиціонер, ніж військовий, в той час, коли я нібито критикую президента Зеленського?
Я пояснив свою позицію Валерію і все-таки хочу, щоб ви теж це оцінили. Тому я пропоную вашій увазі саме подивитися цю нарізку з сюжету стосовно, так хто ж я сьогодні більше, політик, який критикує Зеленського, чи військовий, який критикує те, що чудять? Ну, десь так, напевно. Якщо я вас заінтригував, значить, ви зараз подивитеся, все зрозумієте, а поки що маєте дуже слушну нагоду поставити вподобайку, написати коментар. До речі, спеціалісти, ютубери кажуть, що коментар має складатися не менше, ніж з семи слів. Отже, слава Україні, героям слава, там, русні, звіздець, і ще щось треба дописати. <laughs> Тому, друзі, активно коментуємо. Я читаю ваші коментарі, не завжди відповідаю, іноді відповідаю під ніком Зола Айдар, це теж моя електронна пошта, я теж звідти можу коментувати наші з вами відео. От, ну але саме головне те, що ви можете допомогти боротися проти хороших русських в нашому медіа-ефірі. І зробити, звичайно, репост цього відео. А поки будете дивитися, можете також і допомогти моєму YouTube каналу за посиланням внизу через PayPal або Монобанк. Ну, якщо вже геть важко, то можна тиснути оту кнопку спонсорство, і воно все там автоматично вам все зробить замість вас. Друзі, дивимося, аналізуємо.
Давайте відверто скажемо. А от зараз вас говорить хто більше? Опозиціонер, політик, військовий, а тому що фактично те, про що ви говорите, ви говорите про те, що Верховний головнокомандувач а, переслідує політичні цілі, і його команда, вони переслідують політичні цілі під час війни, яку ми ще не виграли. Чи не здається вам, що це трохи занадто, що, що направду це не так? Що направду а, мова, мова йде про, про, про якісь інші речі, тому що ну, це пряме протистояння а, Верховного головнокомандувача і армії, яку він а, очолює. Мені здається, він ну, ну, за людськими якимись якостями, ну, він не може так поступати. Чи а, є якась середня ланка, так, яка е, більш цинічна, ніж е, президент Зеленський. Е, вони дійсно використовують війну для якихось політичних своїх е, справ. Тож, е, наскільки ви щирі е, в тому, коли зараз е, от, ось таким чином критикуєте діючу владу?
Значить, давайте не будемо плутати мухи до мух, котлети до котлет. Діюча влада і Верховний головнокомандувач сьогодні стоять на різних е, е, ланках ланцюга. Поясню свою позицію. Я жодного разу не сказав, що Верховний головнокомандувач. Я сказав президент Зеленський, який привів оце все п'ятнадцятого року.
Угу.
По статусу він був Верховним головнокомандувачем завжди, але включився в цю процедуру після повномасштабного вторгнення. Тому що напередодні повномасштабного вторгнення Верховний головнокомандувач, отримавши дані розвідки, сказав всім готуватись до шашликів. Розумієте? Тому я ще раз наголошую, я не ставлю їх зараз в один ряд. А в цьому харчовому ланцюгу є ближче оточення. Ближче оточення, яке взяло на себе функції управління держави і кадрової політики. І це ближче оточення, поки президент Зеленський зайнятий суспільно корисною працею, він у нас є верховний головнокомандувач, він у нас їздить вон, під Бахмут, роздає хлопцям ордени, медалі. Розумієте? Тобто це одна історія, і тут його, ну, йому щось пред'явити, ну він навіть не втік. Наша ж вимога до суспільства, бачите, добре, не втік, ну не втік, і ми не втікли. Молодець, він з нами, з нами, молодець. Але я не знаю, хто з виборців Зеленського ще, окрім того всього, голосував, наприклад, за Єрмака. Я не знаю таких людей з виборців Зеленського. А кадрову політику рішає Офіс президента. А на якій підставі їм делегована кадрова політика? Я не бачив указу президента, щоб це було.
Угу.
Але це відбувається. Далі. В нас від Офісу президента говорять голови. Ви коли останній раз, як журналіст, чули заяви Нікіфорова від імені Офісу президента, від президента Зеленського? Ви розумієте, в нас є прес-секретар президента, а в нас є третій радник восьмого кабінета, другий радник першого поверха, якийсь там Олексій, прости господі, Арестович, в нас є Подоляк, політтехнолог.
Угу. Так.
Вони всі щось коментують.
І вони всі позаштатні.
І що характерно, вони не несуть абсолютно ніякої відповідальності за те, що вони ляпнули. От зовсім від слова вообще. І те, що після того, як той же самий Арестович, е, радник Офісу президента, тобто радник будівлі президентської, да? Тобто не людини, а будівлі, так як він казав, вийшов і сказав, що перестаньте, розбирайте чемодани, якщо буде війна, я першим пойду на війну. Людина вийшла, це сказала, і що? Йому за це щось було? А скільки людей внаслідок цього розібрали чемодани, не встигли евакуюватися і загинули? Далі. Я ж не говорю, що Верховний головнокомандувач Зеленський дав прямий наказ командиру четвертої бригади Національної гвардії, яка стояла по охороні обороні Гостомельського аеропорта, на те, щоб вони знялися з своїх позицій і поїхали в інше місце. Ви що думаєте, що Верховному до того є справа? Він так далеко туди е, на мікроменеджмент спускається? Ні. Тому я жодного разу не згадав Верховного головнокомандувача Зеленського в протистоянні Збройним силам.
Угу.
Але в харчовому ланцюжку є слідуюча ланка. Сьогодні вилазить е, справа НАБУ по Одеському припортовому заводі. Зараз звучить прізвище Шефір. Хто в нас такий Шефір? Хто за нього голосував? Та ніхто. А він як? Так він же ж радник президента. І що?
І що?
Звуть, так ніякої відповідальності. Він що, пряму вказівку міг дати? Ні, звичайно.
Угу.
Але ж НАБУ вони ж, ну, щось докупалися докуди, забулися просто прізвище запікати. Ну, але люди, журналісти бачать. Далі. Ну, в нас є міністр оборони цілий, Слава Резніков, яйцеславний. Так його називають зараз в військах. Ну, його ж, за нього ж ніхто не голосував, але президент дав цю кандидатуру, його проголосували, підтримала Верховна Рада, обрана легітимно народом. Ну і все. І ми маємо що? Ми маємо кримінальні провадження проти заступників. Ну це ж не Резніков підписував бумажку. Але в харчовому ланцюжку тридцять-сорок відсотків накрутки на сумі триста, це, там більше тридцяти мільярдів гривень.
Угу.
Я перепрошую, а горло не трісне? Так жерти в дві щоки. Далі, якщо ми знову ж таки, я не згадуючи Верховного Головнокомандувача, ще раз наголошую, він робить суспільно корисну працю. Що потребується від президента по Конституції? Щоб він не втік? Ні, такого в Конституції нема, хоча йому це ставлять якусь заслугу. Національна безпека, зовнішня політика. Чи я можу сьогодні звинуватити президента Зеленського в тому, що він невміло збирає наші з вами оплески по світу? Досить вміло. Він це вміє робити. Честь йому і хвала. І ці оплески дають можливість е, західним партнерам вірити в нас, бо вони таким чином знають, що ми є.
Угу. Пане Ігорю, так, а, а, скажіть, будь ласка, а, ну, зараз ну, вирісовується така, вимальовується така ситуація не, не, не дуже добра, так?
Що ми тримаємо.
Фронт, а, війна, Росія, Китай там щось підпрягається, а, негаразди в, у нас е, всередині. Як, чи можна змінити ситуацію там, де ми її можемо змінити? Так, я маю на увазі зараз не фронт. Там хлопці, дівчата, вони знають, що роблять. Західні партнери допомагають зброєю, як вони можуть допомагати. Дякуємо Богову і їм також. А, але що ми можемо зробити, аби тил наших військових був захищений? Так, ми сказали і дали глядачам, слухачам зрозуміти, хто, можливо, робить не те, що треба робити. Але як це можна змінити, щоб ми посилили наших хлопців та дівчат, щоб ми разом прийшли до, до, до перемоги, а не з'ясовували відносини один з одним під час бойових дій?
Для того, щоб не з'ясовувати відносини під час бойових дій, треба зробити як мінімум одну правиль... один правильний поступок. Довести суспільству, що покарання є невідворотнім. Як мінімум заарештувати те, що вже нарило НАБУ. Як мінімум притягнути до кримінальної відповідальності тих, хто затя... за... зачепилися за плівки, опубліковані, наприклад, вчора.
Угу.
Назад забрати в заступника міністра оборони е, цього Миронюка, назад забрати мільйон, який йому повернув суд іменем України. Тобто зробити те, що сьогодні в силах зробити вертикаль влади. Це перше. Друге, перестати підгрібати і, скажімо так, монополізовувати владу в Україні. Сьогодні, сьогодні я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що половина громадян України не згадає першого, міністр, першого прем'єр-міністра України за часів президента Зеленського. Прізвище не згадають. Ну, згадають, що на, на мопеді, на самокаті їздив. А може і не згадають.
Гончарук.
Розумієте? Ні, ну то ви, ви журналісти, <laughs> я теж знаю, що Гончарук. О, ну я можу, я, я тут з багатьма е, е, своїми глядачами на своєму ютуб-каналі Lapin from Ukraine переписувався, вони мені кажуть, вот там, типу, чого там чепився до, до Єрмака, він там то, він там все, там дехто там пише таке, я ж бачу, що пишуть. А я їм завжди задаю питання, назвіть е, голову Офісу президента України е, часів Порошенка, останнього. І такі всі, оп, а, а, ну, ну, не, не, не помнимо, ну отак от.
Ложкін.
Та, звісно. А може Райнін? Отак от.
Райнін, точно, Харківський, ха, хар, Харківський, то точно.
Да, да, от, от вам, от вам істина, <laughs> от вам істина від Лапіна.
Так, так, так.
<laughs> Всі Ложкіна знають, бо Ложкін менеджер вищого пілотажа був. <laughs>
Так, Ра, Рай, Райнін, так, бо колишній керівник Харківської обласної державної адміністрації, так.
Так, так, так. От бачите, от так от. І я, я, я це завжди привожу в приклад. Тому в нас відбувається монополізація влади. В нас знівельовуються е, інституції владні. І це треба припинити робити. В нас прем'єр-міністр має виконувати функцію прем'єр-міністра, а не дзвонити в офіс президента і питатися в Єрмака, як йому поступити чи когось назначити. У нас Верховна Рада має виконувати свою функцію Верховної Ради, законодавчого органу, якому підзвітний уряд.
Угу.
А в нас сьогодні Шмигаль видав циркуляр, яким боком випускати народного депутата України за кордон в відрядження.
Угу.
Що то за що то за такий прикол? Ні, я розумію, що під прикриттям війни можна тут багато що начудити. Ви розумієте, що під прикриттям війни за допомогою, ну, скажімо так, дуже багатьох речей єдиного марафону в нас зомбується населення. Я нещодавно в свого колеги Дмитра Чекалкіна стирив одну фотографію. Фотографія називалася «Багатомільйонний мітинг в Москві на Болотній площі дев'яносто першого року проти застосування Збройних сил Росії у Прибалтиці». Ну, проти застосування сили у Прибалтиці. Багатомільйонний мітинг.
Ви подивіться, що єдиний марафон Росії зробив сьогодні з їхнім населенням. В них одна людина, не дай Бог, лайк поставить проти війни, то вже і до нього прийде Еф Ес Бе.
Угу.
В нас відбувається те саме. І міністр Ткаченко виходить і каже, нещодавно інтерв'ю, подивіться, до речі, вам буде цікаво, це журналістів стосується. Він сказав, що було би логічно, щоб в нас під час війни в кожному видавництві був би свій цензор. Це нормально? Це оці от демократичні права і свободи. Я розумію, що треба обмежити інформацію щодо переміщення військ там і так далі. Тому невідворотність покарання, перестати узурповувати владу, забрати делеговані незрозуміло яким боком повноваження для Єрмака, віддати справу в НАБУ по Татарову. Це ж сьогодні людина, яка курує все, суди, ем ве ес і всю, всю цю канітель.
Угу. Пане Ігорю, останнє питання у нас... У на... Так, у, на, у, на, у нас дві хвилини, а, враховуючи те, що ви сказали, завдяки чому ми переможемо?
Ой, ми завзяті, ми вперті, ми дуже любимо тих, хто ззаді нас. Ми любимо життя і ми дуже цінуємо той суспільний договір між державою, між владою і народом, який нам гарантував, що ми є незалежні, демократичні, і ми за це будемо боротися. Нам, розумієте, нам, ми боремося, бо нам є за що жити. А росіянці, вони хотять красиво хоч умереть, бо життя там в них нікчемне. От між нами цей ментальний, ментальна різниця, і саме тому ми перемагаємо їх, і саме тому ми вистоїмо. І саме тому цивілізований світ з нами. Ну що, ми подивилися. Так, я так думаю. Наостанок хочу сказати, що Україна сьогодні, попри всі негаразди, ще на один день ближче до перемоги. Ну, якось так сказав наостанок. Ні, не наостанок. На закінчення цього сюжету. Слава Україні!